Друзі, це FLIXTONE D W дев'ять. Ну, D W дев'ять, D W дев'ять Ultra, є різні комплектації, але це один з самих цікавих проекторів, який я тестував. А знаєте, з, з приводу чого? Справа у тому, що в ньому, по-перше, російська мова переведена неправильно, а українська переведена коректно. <laughs> Ну, знаєте, там такі є приколи, я вам покажу далі в огляді. В ньому є українська мова. По-друге, в ньому яскравість, якщо брати в ансі люменах, максимальна три тисячі. Тут є три рівні, вони регулюються. три, дві чотириста і дві. Тобто ви можете обрати. І це той проектор, який ми знімали у повністю освітленому приміщенні, бо його яскравості, ну, до речі, знаєте, як яскравість рахують оптично, щоб, якщо перерахувати, то це приблизно сорок тисяч люмен на максимальному піку. То його яскравості вистачає саме для перегляду у повністю освітленому приміщенні. Ми були здивовані. Ми були здивовані, тому що, ну, такої яскравості я не очікував. При тому, що в ньому контраст двадцять п'ять тисяч до одного. Це теж прикольно. А знаєте, що ще, що ще цікаво? Його яскравості вистачає для того, щоб його поставити і розтягнути до трьохсот дюймів. Це не короткофокусний проектор, ні. Він не такий гучний, не такий шумний, скажімо так, стосовно охолодження. А от стосовно звуку він теж мене здивував. Три динаміки по десять ват, плюс басова мембрана є. І звук дійсно у нас такий, знаєте, глибокий, прикольний, ємний. Ну, не все так добре. Не все так добре, це тільки для зовнішніх пристроїв по типу ТВ-боксів, комп'ютерів, бо внутрішній процесор вони спохабили. Тут стоїть HiSilicon чотириядерний на один гігагерц, і він, ну, чесно кажучи, лайно повнісіньке. Тому розраховуйте на те, що прийдеться купити Smart ті ві Box. Є в нас overscan на два пікселі на внутрішньому плеєрі, і на зовнішньому можна зробити overscan один піксель. Вони це зробили для того, щоб обійти момент лінзування. Знаєте, коли розмиває, сама ж та лінза випукла, що коли розмиває по краях, вони трохи зробили матрицю менше, і в нас немає практично ефекту лінзування. Він є, але дуже-дуже мінімальний. А, до того ж, написи оці всі чотири ка, ейч ді ар десять – це просто декодування на внутрішньому плеєрі, не більше, бо з зовнішнього він бере чисті Full ейч ді, і тут у нас питань дійсно немає. Але з чого ми дивились, ми що зробили? Ми під'єднали до них, раніше ми під'єднували Xiaomi Mi бокси, ті ві-бокси, а зараз ми під'єднали ось такі роктеки на процесорах Realtek. Можна під'єднати Zidoo, знаєте для чого? Справа у тому, що у таких процесорах є технологія ві ес десять, яка робить щось неймовірне з зображенням на цих проекторах. Це ес ді ар-проектори. Давайте так, чистий ес ді ар-проектор з хорошою яскравістю. І ці ті ві-бокси роблять дійсно дива. Бо коли ти там вмикаєш ві ес десять, ти отримаєш якісь полутони у темних сценах. То просто неймовірно, я вам кажу. Ми вже робили Самі цікаві, ну, самі ми робили топ ліпші ТВ-бокси для проекторів. Але ми сьогодні не про ТВ-бокси, хоча посилання я вам закину опис під цим відео. Я був дуже дійсно здивований. В нас навіть є там порівняння, ми з Amlogic раніше робили. Це тепер робимо тільки з Realtek. Стосовно того, що є на ньому, давайте так, автофокус і автокейстоун в нас працює за допомогою камери, яка тут є. Це ось, де вона? Тут, правильно? А, тут, ось тут камера. В нас ось така лінза. Далі в нас є, дивіться, в нас є два ю ес бі, є ейч ді ем ай, LAN R J сорок п'ять і вихід три і п'ять під звук. До того ж, в нас є звичайний отвір такий для живлення. І понизу, дивіться, в нас є, будь ласка, ось таке для кріплення, якщо ви хочете його підвісити, і є гвинт коригування нахилу. Також дуже стандартна опція, але сам по собі проектор ці всі опції має. Це добре. А що, що стосовно пульта, пульт самий-самий звичайнісінький, нічого цікавого не мов-, не було. В них, мабуть, не знаю, але є мануальний фокус тут на цьому пульті, і тут нічого, знаєте, він служить для того, щоб ви увімкнули проектор і перемкнули на свій ТВ-бокс. Хоча можна запрограмувати так, що він при увімкненні буде перемикатись сам на, на ТВ-бокс. Є навіть ганчірочка для того, щоб протирати нашу лінзу. Є ось такий дріт живлення і дріт ейч ді ем ай. Більш нічого там немає. І, в принципі, ну, це, знаєте що, це ел сі ді лед проектор, один ел сі ді лед проектор. І серед цієї технології це не ді ел пі, не лазер, і коштує він, звісно, не як ді ел пі, як лазер, але серед цієї технології один з на-, з найцікавіших, ну, але саме для зовнішнього. Я обов'язково кажу, коли щось не так, і ми у цьому, у цьому огляді все чесно розповідаємо. Коротше, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми переходимо ззаду, зараз подивимося, скільки він коштує, де його можна купити, а потім тестуємо і робимо висновки. Друзі, двісті шістдесят вісім баксів він зараз коштує, поясню, це ді дев'ять Ultra, по яскравості він такий самий, по кольоропередачі такий самий, да й за формою такий самий. ді дев'ять ві тут нереальна ціна, його просто не коригували, він зараз е, трохи розпроданий. Але стосовно пам'яті, справа у тому, що навіть на ді дев'ять дабл ю звичайному я не знайшов там той пам'яті, про яку вони пишуть, там чотири на два на шістдесят чотири, на ультрі три на сто двадцять вісім. Коротше, орієнтуйтеся конкретно на ультру і не орієнтуйтеся на те, що там буде якась прикольна пам'ять і прикольний процесор. Стосовно процесору, я зараз відразу вам скажу, що процесор там повнісіньке лайно. Це конкретно під зовнішній програвач, під ті ві-бокс, під який джі ікс один, будь ласка, використовуйте, дійсно класнюча картинка. Тепер топ десять причин купити саме FLIXTONE ді дев'ять ві. Це в нас яскравість три тисячі ансі люмен у налаштуваннях там виставляється. Це максимальний рівень, стандартний дві тисячі чотириста і мінімальний дві тисячі ансі люмен.
Full H D чистий, а от стосовно, знаєте чому вони тут сорок тисяч люмен пишуть? Знаєте що? В мене коментатори є, які плутають оптичні лед люмени і ен сі люмени. І пишуть, от ти сказав сорок тисяч люмен, а таких не існує. І існує там, усі домовились використовувати ен сі. Я перший раз чую про те, що є якийсь межотрасловий стандарт. Немає межотраслового стандарту стосовно ан сі, немає підписаного документа усіми виробниками. Тобто, ну, немає його. Тому е, є таблиці конвертації, є формули, і можна конвертувати оптичні у лед, і лед у ан сі, і навпаки. А, далі, е, підтримка чотири ка, це тільки внутрішній плеєр може програти чотири ка, але зовнішньо, давайте так, орієнтуйтесь тисяча вісімдесят пі, не орієнтуйтесь на чотири ка, це маркетинг. ейч ді ар десять, так, він тільки декодує, але е, не перемикає, ну, немає у нього окремого режиму ейч ді ар десять, е, він дійсно декодує ейч ді ар десять і приводить їх до, до якихось прикольних кольорів, бо там дійсно нормальна яскравість. А от стосовно звуку, Hi-Fi Sound десять ват три, я вам поясню. Справа у тому, що дійсно, давайте ми знайдемо ось. Тут є ді ес пі, це Digital Audio Processor, обробка, бас, діаф-, басова діафрагма і три динаміки по десять ват, і за звук тут тверда п'ятірочка. Ну, відіграє прикольно. Як такий середньобюджетний класний телевізор, ми, звичайно, потестуємо. А, також авто keystone, автофокус, як вони заявляються, чотирикрапковий keystone, і є в нас, ну, шість ді keystone, як його називають, і є ось ці по горизонталях, по діагоналях, також його можна коригувати. Автоматично вписується в екран і обходить якісь, бач, бачите, перешкоди. Якщо є там якась картинка, він звузить екран, саме впише у пустий простір, скажімо так. Більше тут дивитись нічого, три на сто двадцять вісім, ну не дивіться на ці цифри. Є screen mirroring і е, в нас, бачите, до трьохсот дюймів максимально, враховуючи його, е, скажімо так, яскравість, можна триста дюймів розгорнути, але заявляють вони, що мінімальна в нас дистанція це два метри п'ять сантиметрів, фокусна відстань це вісімдесят дюймів, і на двісті дюймів це вже буде на шість і один метрів. До того ж в нього контраст, щоб ви розуміли, двадцять п'ять тисяч до одного. Дуже прикольний контраст. Мені цей проектор подобається, по опису під цим відео посилання, а ми з вами переходимо, тестуємо, потім на висновки. Нарешті в нас є українська мова у проекторі. Дивіться, є у налаштуваннях українська мова. І відразу, от відразу я зараз буду вам показувати, знаєте що? Тут є у нас один момент того, що ми знімаємо цей проектор при повному освітленні приміщення. Дивіться, в нас є освітлювач один, освітлювач другий, в нас більш ніж п'ятдесят відсотків залито світлом. Подивіться на якість відтворення. Цей проектор один з самих найяскравіших, який я бачив. Це дійсно так. Ціна, звісно, трохи вища. Далі з вами подивимось далі, коли будемо тестувати на Скажімо так, якість відтворення. Тепер у налаштуваннях в нас є проекційні здібності, скажімо так, і є параметри яскравості. Справа у тому, що він дуже яскравий, і у деяких моментах я б навіть знижував яскравість, чи поставив би автоматичну, чи кастомну. Бачите, тут можна змінювати, але я вам скажу так, це просто неймовірно, те, що навіть яскравість можна, е, можна змінювати. Потім в нас є налаштування масштабування, але в нас є деяка, деякий недолік, що коли ти е, спробуєш щось збільшити чи вертикально, чи горизонтально, у нас буде кожен раз збиватися е, трапеціоїд. Ви зараз бачите, до, до трапеції ми зараз дійдемо. Автофокус, він повністю працює. Е, бачите? До речі, український переклад, український переклад набагато ліпший, ніж російський. Тут написано автотрапеція, а там було написано чорт зна що. Ну, автотрапеція нормально не працює, якщо у вас є хоча б якесь освітлення. А ну, спробуй. Слухай, в українській мові, в, укра... в російській не працює автотрапеція, в українській працює. Дивіться, це просто прикол. Це а, дійсно україніше friendly, скажімо так, Україна friendly проектор. Дивіться, йдемо у мову. Вистав... Це я таке перше бачу. Виставляємо російську, уж вибачте, але це експеримент, і він такий дуже прикольний. Йдемо у проектор, дивіться, ой, він зараз перезавантажить усе. Ой, щось, щось, щось завантажує, щось завантажує. Йдемо у налаштування. Зараз будемо ржати. Йдемо у проекцію. І в нас це, не, в нас це розділ називається «Этот банк». Не, не автотрапеція, а «Этот банк». Таке, таке враження, що це українці перекладали для Росії, для російського ринку. Ну, йдемо у налаштування масштабування, а в нас не збилася трапеція, так? Після автоматичної... О, оце. Давайте спробуємо у російському варіанті, а в нас а, трапецію, як вона працює. І в нас тут навіть картинка інша з'являлася раніше. А ну, спробуємо. Спрацювало? Спрацювало. Ладно, <laughs> все добре, працює. Але этот банк, этот банк, это...
Це дуже гарний переклад.
А там, а там, а там саме прикольне, у російському варіанті, там навіть коли виходиш з H D M I, воно пише «кончик». Ти, ти, ти все или не все? Це просто прикол. Це просто прикол. Там дійсно пишуть «кончик».
Цікаво, як буде тут.
Ну, не знаю, спробуємо. Все, на українську перемкнулись. Великий плюс. Мені, мені, мене потішило трохи. Також в нас є обхід перешкод, є автоматичний, ну, горизонтальне калібрування і є трапеція. Ну, ви бачили, що таке фотоапарат на внутрішню позицію під час.
Ви, ви, а, під час вмикання він буде автоматично проводити калібрування. Ну, коротше, таке прикольно. Прикол, звісно. А, більш тут нічого немає е, у налаштуваннях, те, що в нас могло б е, якось зацікавити. Е, пішли з вами у додаточки. Тут все більш-менш прикольно. В нас є Google Play Store, до речі, є App Store, е, є Miracast, ви можете сюди кастити щось, це звичайний не Google Cast. Е, і є основна, основна проблема цього процесу, проектору, це те, що тут в нас стоїть дуже слабкий процесор HiSilicon, і тут два на тридцять два, а не два на шістдесят чотири, там у налаштуваннях пише два на шістдесят чотири. Але тут фактично два на тридцять два. Процесор в нас стоїть HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один, чотири ядра Cortex п'ятдесят три по одному гігагерцу. Те саме, це саме слабке місце цього проектору. Бо сюди потрібно ставити мінімум один і п'ять — один і сім гігагерц для того, щоб працювало, для чого? Для того, щоб працювало нормально там відтворювання і все. Бо тут ще й малі чотириста п'ятдесят ем пі, рендер ге пе, це відеоприскорювач, він досить слабкий. І мережа в нас тут слабка. Тобто цей проектор, я відразу кажу, для зовнішнього пристрою, внутрішнього, для внутрішнього програвання він не підходить. Якщо я піду зараз з вами і почнемо ми оцінювати якість, ви зараз побачите. Але спочатку ми почнемо оцінювати якість зі звуку. Звук ми почнемо... Це інтерфейс лагучий за процесору. Звук ми почнемо оцінювати з функції Bluetooth Dynamic. Ми заходимо у Bluetooth Dynamic, і він дійсно підтримує...
Enter Bluetooth speaker mode.
О, і він зараз, навіть після того, як у режимі Bluetooth Dynamic, він просто-напросто... О, мій, мій під'єднався смартфончик, і вмикаємо якусь музичку.
Bluetooth is connected.
І тут вже наш є такий є сюрприз. Бачите, коли вже грає музика, воно вимикає звук. Якщо хочете регулювати гучність, то вмикається в нас екран. Він гучний, басистий і не плаский. За звук тут тверда п'ятірка. Звук дійсно крутий. Я був дійсно здивований. А, навіть лисич, лисичка, там їй сподобався цей проектор за звуком. А, є такий момент.
Quit Bluetooth speaker mode.
О, все, він вийшов. Ну і наступний доказ, що цей проектор потрібно використовувати конкретно для зовнішнього використання. Ми зараз покажемо вам YouTube. YouTube тут нормально декодує сімсот двадцять пі шістдесят герц чи чотири, чи тисяча вісімдесят пі тридцять герц. Не більше. Не більше. Так, треба зробити трохи тихіше, бо звук дійсно прикольний. Бачите, якісь мікропрофрізовки є на YouTube.
Давай, давай, тихіше робись, бо звук дійсно просто, просто топовий, просто топовий. Для проектору це такий, е, як нормальний середньобюджетний е, телевізор. Я не побоюся цього слова. Е, давайте так, вмикаємо. В нас зараз сімсот двадцять пі шістдесят герц, те, що я і казав. При тому, що в нас досить слабкий е, Wi-Fi модуль, тут він п'ятнадцять мегабіт показує, е, і двадцять, двадцять п'ять, ось максимальне, що я бачив на Connection Speed, на е, статистиці для сисадмінів. Це максимально, на тисяча вісімдесят пі буде конкретна фризовка. А тепер якість е, самого зображення. А також, е, це, окрім того, що це один з найяскравих проекторів, давайте увімкнемо наш ю ес бі носій, у нас от медіа є. Е, окрім того, що це один з найяскравіших проекторів, він має ще дуже круту кольоропередачу, але є один момент. Якщо ви використовуєте внутрішній плеєр, до речі, давайте відразу двадцятичотирикадровий режим. В нас немає двадцятичотирикадрового режиму чистому. Ми бачимо, я фотографую з витримкою одну секунду на проффотоапараті, бачимо шахматну дошку. А, якщо ми з вами захочемо відкалібрувати цей, цей проектор на внутрішньому плеєрі, це неможливо. І калібровка зовнішнього джерела не дає на внутрішній плеєр ніякого впливу. Тобто ми бачимо, що у контрасті, у яскравості, ну, якщо по яскравості ще більш-менш відкалібровано, на зовнішній, на зовнішнє джерело можна відкалібрувати повністю, як захочеш. А, до того ж, в нас є маленький оверскан, тут на внутрішньому плеєрі у, у два пікселі, на зовнішньому можна оверскан прибрати. Я зараз скажу, для чого вони це зробили. Дівчата тут виглядають трохи перенасичені за кольором, це теж можна прибрати на внутрішньому, ой, на зовнішньому плеєрі. І поїхали. Базова калібровка більш-менш нормальна, основні кольори прикольні. Якщо вже казати, то дивіться, в нас є, я зараз знімаю, такий, ми оцінюємо, знаєте, як яскравість проектору по амбієнт-ефекту, який він дає на зовнішнє, на зовнішнє середовище, навіть при освітленні. Дивіться, тут освітлення, а тут в нас, бачите, який він дає класний амбієнт-ефект на будь-яких кольорах, він заливає. Тобто в ньому топова яскравість просто неймовірна. Звісно, ми будемо бачити е, якісь ступені, ми будемо бачити градацію на переливах, бо тут не, це не лазерний чотири ка проектор. А, але основні кольори відображаються досить прикольно. Камера, звісно, не передасть це. Ми, у нас немає, скажімо так, дзеркальної класної камери для того, щоб це зробити, але він прикольно це все відображає.
А тут треба буде докалібровувати е, саме і кольори теж, насиченість трохи прибрати. Ну, ми бачимо, він дійсно, він класно від, відпрацьовує, ярко, яскраво контрастний аналіз також нам говорить про те, що нам потрібно вже переходити на зовнішнє, на зовнішній плеєр, скажімо так. І давайте так. У, сіро, у сіренькому також ми бачимо цю проблемку недокаліброваності, синій, зелений і червоний, також ми маємо одні і ті самі показники. А тепер в нас практично немає ніякого ефекту лінзування, не дивлячись на те, що тут випукла лінза, але ми бачимо, що в нас є трохи оверскан, і саме цьому вони просто зменшили матрицю під лінзу, для того, щоб не було ефекту лінзування за рахунок одного чи двох пікселів. Це, це не критично, ви цього не побачите у звичайних режимах використання. І на, на зовнішньому плеєрі також можна трохи цей оверскан прибрати. Гілочки не пропадають, чисто тисяча вісімдесят пі матриця, і також у нас вії, також ми бачимо усі, усі пори, вії, все добре відображає. До речі, подивіться на ці очі. Очі просто класнючі. Яскравість дійсно е, прикольна, воно класно все відображає. У якості проекційного проектору також він досить непоганий, бо ми, я бачу з трьох метрів десь текст дев'ять десять розмір тексту. Це в нас Black Times Bold, та сама історія. І, в принципі, роздільна здатність такова, що ми можемо спокійно тут щось робити, якісь презентації. Яскравість дозволяє нам дотягнути його до досить великих розмірів, про це ми вже говорили. Е, тепер хочу показати, що, що за підтримка чотири ка. Так, він може декодувати чотири ка відео, але це в нас тільки на зовнішньо, на внутрішньому плеєрі. Ну, наприклад, ми можемо увімкнути ел джі New York чотири ка. Я навіть вам запишу, як він на освітленому приміщенні буде, е, буде показувати. Давайте от вмикаємо. Давайте спочатку. О, показує просто неймовірно. Декодує ейч ді ар. Ви бачите зараз, як в нас освітлене приміщення більше ніж п'ятдесят відсотків. Це просто неймовірна картинка. Картинка топ, я вам скажу. І кольори, і все. І тут дійсно він декодує чотири ка, дійсно він показує високобітрейтні ці ролики. Це також працює добре, практично відмінно. Але також я вам кажу, що потрібно зовнішній плеєр. А знаєте чому? Лисичка, перемикаємось на зовнішній плеєр. До речі, мені цікаво, як у зовнішньому ейч ді ем ай буде показувати, що в нас тут, поки лисичка перемикається. Мені цікаво. Так, а тут порада, тут порада, там кончик на російській мові, там прям таке написано, кончик. Ви хочете вийти, а тут порада. Слухайте, в українському, в українському воно має правильний переклад.
Мені, мені, мені це подобається. Гарно, так, мені це подобається. І так, ми під'єднали зовнішній пристрій. Давайте так, це джі ікс один. Це один з найліпших ті ві-боксів для проекторів, тому, тому що тут є технологія ді ви on ес ді ар ві ес десять. Тобто цей ві ес десять, е, ейч ді ар і Dolby Vision через ес ді ар конвертує у такі досить цікаві кольори. І я можу відразу на ньому показати вам, як відтворюється, наприклад, там ютубчик. Ви просто побачите, як це прикольно. Ну, давайте там якісь свої, а потім перейдемо вже до регулювання і калібровки, бо зараз він відкалібрований під цей проектор, відкалібрований конкретно під цей ті ві-бокс. Ну, ті ві-бокс, так, під цей ті ві-бокс, правильно сказав. І тут вже картинка просто неймовірно. тисяча вісімдесят пі, шістдесят герц, це те, що він сприймає з зовнішнього пристрою. Звісно, ейч ді ар він не сприймає зовнішнього пристрою, але сам по собі ті ві-бокс конвертує і Dolby Vision, і ес ді ар, самі метадані у ес ді ар. Неймовірна картинка, просто ідеальна. Я вам скажу так, можу увімкнути ще там якісь своє відео і показую, воно дійсно просто кльово. Тому це один з найліпших, хоча можете під'єднувати будь-який, чи міні-ПК, чи там, чи ПК з якимось там уплавнінням, все, що заманеться. А, але давайте перейдемо до варіанту, до варіанту калібрування. До речі, поки йдемо до, скажімо так, наших тестових картинок, давайте подивимось. І тут вже ми йдемо до картинок Бурош. двадцять чотири кадри немає. Давайте відразу тут увімкну. Відпрацював автофреймрейт, я фотографую, бачимо чисті двадцять чотири кадри, тобто чисті шістдесят кадрів, тобто чиста шахматка. А ось тут у нас вже прикольний такий момент. Бачите, в нас є той самий оверскан трішечки, але він менший, тому що ми йдемо у налаштування, у малюночок і у поширене зображення, і ми саме тут, ось бачите, надмірне сканування, ми саме тут, ось бачите, коли вимикаємо, в нас прибирається оверскан, бачите, він зменшується. Це добре. Далі, по калібруванню. Ну, основні кольори просто ідеально. Ми тут можемо калібрувати синій, зелений, червоний, при тому, що ми тон шкіри можемо вибирати, і режим гри в нас є для зменшення затримки, тобто на ньому можна грати. А тепер у нас є навіть калібрування яскравості, контрасту, насиченості і різкості. Зараз ми з вами дойдемо до базові кольори ідеальні. Ідеальні, ambient ефект дається теж добре. З зовнішнього е, пристрою він просто відтворює ідеальний контент. Е, зараз ми відкриємо. Слухайте, просто ідеально. А тепер давайте так. Е, дивіться, е, для того, щоб відкалібрувати, ми заходимо у режим зображення і пішли. Трохи додамо яскравості, коли в нас проявляється четвертий прямокутничок.
А, тепер переходимо на картинку контрасту трохи, трошечки. От бачите, якщо ми починаємо, менше, опа, трохи додаємо контрасту, в нас з'являється, ось ми бачимо, двісті п'ятдесят перший прямокутничок. А, тепер по дівчатах насиченість ми вже прикрутили, було досить, ну, таким чином, було досить сильно насиченість, і ми її трохи прибрали десь до сорока-сорока п'яти. Е, і до того ж ми на деяких моментах, ось на тих дівч-, на цих дівчатах, на волоссях можемо коригувати, е, різкість. Можемо прибрати для того, щоб не було білого ореолу. Це дуже важливий момент. І ось у такому варіанті ми з вами маємо повністю відкалібрований, е, проектор. І він дійсно увесь відкалібрований. Ми навіть кольори можемо тут калібрувати. Усі квадратики ми бачимо, камера може не передавати, але це все зараз виглядає практично ідеально при той яскравості, яка в нього є. Яскраво-контрастний аналіз ідеальний, е, базові кольори правильні і чіткі. Тепер, е, у сіро, у сірому ми бачимо усі квадрати, у синьому також, у зеленому також ми бачимо, і у червоному також в нас немає з цим проблем. А тепер доходимо, бачимо, що в нас оверскан знизився до одного пікселя. Це істотно не, е, впливає на відтворення контек-, контенту, по краях обрізаний один піксель, до того ж практично немає лінзування. Е, також в нас з зовнішнього носія ми бачимо, не змінився текст, тобто він нічого, нічого не даунскейлить, не ужимає, і для проєкту, для проєкту, ну, проектор для презентації можна використовувати в повноцінному, е, якомусь варіанті. І дівчата виглядають природньо, гілочки в нас без ореолу і не пропадають пікселі. Дівчина виглядає ідеально, і птах теж виглядає просто фантастично. Ну, давайте, е, от ви знаєте, не побоюся з цим, е, проектором казати там слова фантастично, ідеально, тому, тому що саме для цього типу проекторів він відтворює дуже класну картинку. А тепер хочу тут поставити, наприклад, той самий ел джі New York чотири ка з технологією ві ес десять, він виглядає просто класно. Давайте відкриємо у якомусь плеєрі по типу Vimu Media Player. Перемкнувся автофреймрейт. Ну, а так, також ми бачимо, що ми знаємо, що тут немає двадцятичотирикадрового чистого режиму. І все, і в нас відтворюється. І картинка просто бомбезна. А, я готовий вже пройти, зробити висновки по цьому проектору. Він мені дуже-дуже сподобався. А ну, давайте так, заключне слово. У якості висновків скажу, мені дуже сподобався один з найліпших проекторів, які я, е, тестував саме з такою технологією у такому ціновому ком-, е, сегменті. Е, рекомендую, мої рекомендації є. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.